Ось таке утро в Стаханові. І ось такі люди ходять по смітникам з утра, збирають їжу собі. Це жінка, по-моєму. Ось гарно в цьому році.
Сьогодні прийшов, дивлюсь, на дачному участку моєму замок. Сорвали там такий поштовий маленький. І побачив, потім думаю, що ж вони тут робили. А вони прийшли, ворюги ці, крадії. І вирвали в мене лук. Не весь головок, я не знаю скільки там, 40-50. Мабуть, вирвали не головок, там ще рибки нема. А так, на продажу чи голодні, я не знаю, що це. Ось так, отак воно все. Лазять по дачам. Зараз в ОРДЛО тут. Працювати ж нема де. Та й не хочуть працювати. Ось воно залисено. Тут був лук. Тепер його немає. Ось. І виривають. Ось, ось. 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 О, вирвали і все. Виривають, крадуть. Ось, чи копали, чи виривали. Так виривали. Ось. Оце повиривали. Ось. І тут вирвали, ось, зав'яв. Зав'яв. Крадуть, і сусіди кажуть, крадуть. Я то не звертаюсь до цих правоохоронних органів в ЛНР. Тому що, ну, я Не признають ці органи. Не тільки взагалі. Тому не звертаюся. Та ті, хто теж і пенсію отримують тут, і вроді признали ці республіки ОРДЛО. Ті теж звертаються, їм кажуть, що вбивств багато, нікому розслідувати, а що там робити з крадіями, ніхто не хоче займатися. Тому так, крадуть все, я не знаю. Руки опускаються, не хочеться нічого тут ось робити, знаю, що вони прийдуть і ще і друге все заберуть. А те, що залишилося, яке підросте, вони заберуть і все. Ось і все. Я не знаю, що робити. Кажуть, обривати оці листочки, не буде товарного виду всі. Ну, оставляти там один-два штуки. Не буде товарного виду і ці крадії на ринок не понесуть. І не будуть рвати його, не знаю. Сьогодні попробую частину листів обірвати самому. А що воно буде, я не знаю. Ось так, не знаю. Не знаю. Я ж кажу, руки, ось, що тут тепер посадить сюди? Я не знаю, чи садить, чи не садить вже нічого. Я навіть не знаю. Вирвали лук. І все. У мене на дачі вкрали лук, вирвали внаглу. І ну, я до цього відношусь філософськи, по-філософськи. У мене друга волнує проблема. Це як далі тут люди будуть жити. Коли в тому році в мене винесли все з дачі, весь інструмент, велосипеди покрали та інше. Два рази лазили. А в цьому році вже... А, і картоплю в тому році вкрали прямо з підвала. Голодні, мабуть, люди. А в цьому році крадуть прямо вже, ще не вспіває вирости, а вже тащать. Лук, там піде чеснок, та вже і картоплю Виривають, хоча там ще немає, не зав'язалося, вони ж не знають. Так що ось так, я не знаю, як будуть тут люди жити. Заводи не працюють, не один в Стаханові. І ці крадії, я їх не правду, вони ж не беруть землю там брошених дач. Хоч відбавляй, а вони не беруть її. Та бери, обробляй, саджай її. Ні. Тільки красти можуть. Хоча от як крадуть інструмент, лопати, вили, тяпки не забирають. Одні старожили кажуть, щоб руки не привикли до праці, бояться цього, тому й не беруть. Ось так гібридне життя в ОРДЛО проходить. Акації цвітуть, гарно цвітуть, і птахи літають, як і до війни. І це радує, і дає надію.